Доброго дня, мене звати Михайло, я власник торгової марки «A.T.A.K.A».
Михайло, а підкажіть, як створювався взагалі бренд A.T.A.K.A.?
На основному місці моєї праці я працював колись там менеджером по продажі якихось там кирпичей і утеплювача, але мав хобі страйкбол. І колись тільки-тільки в 9-му році, коли з'явився камуфляж мультикам, мені стало так цікаво, спочатку купити власний екіп в мультикамі, але коли побачив, скільки все це коштує, то ми з одним з моїм товаришем придбали один рулон тканини і для себе і для нього пошили кілька там елементів одягу десь спорядження.
В якому році з'явився бренд?
В 9-му. 2009 рік. Це було спочатку як таке хобі, але потім це виявилось цікавим таким бізнесом для страйкбола. І нас підтримали кілька вітчизняних магазинів, таких як «Мілітарист» і «Шквал», де був такий бренд, і дали нам поштовх для початку своєї діяльності.
Давайте топ-5 товарів від бренда A.T.A.K.A.
Дивись, це такі бренди товарів, які ми робимо вже кілька десятків років. По-перше, це плитоноска «Архангел», по-друге, пояс «Воїн», рюкзак «Волонтер», підсумки «Фасмах», універсальний для будь-яких магазинів будь-якої зброї, і аптечка «Аміак» зі скидом чи без скиду, «Аміака 2».
На ваш погляд, що вас робить унікальним і крутим брендом?
Це креативний такий підхід, доволі нестандартне мислення є у хлопців. Ми інколи поєднуємо такі речі, які не завжди очевидні для інших виробників. Тобто, наприклад, у нас є такий виріб боліро, і ми перші практично в світі, хто зробили боліро, яке вже є познаним, скажімо так, в західних країнах. Ми перші в світі, хто зробили його з балістичним захистом. Тобто це дозволяє знизити вагу спорядження і зробити додаткові зони захисту тулупу на військовослужбовців.
Дуже дякую вам за відповіді. Ви справді круті і передайте, можливо, ще щось глядачам.
По-перше, я хочу вкотре зауважити, що потрібно вірити в ЗСУ і допомагати військовим нашим, як так тільки можливо, бо від них на лінії бойового зіткнення зараз залежить судьба нашої країни. Тому допомагайте військовим і віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!